Автомобілька у нас сьогодні Land Cruiser. Зараз тільки робота з металом.
До нас завітав великий красень Harley Davidson.
Навіть в мотоцикла тепер є е, магнітола. І ось так виглядає вже ця краса. Ну, звісно, не B M W X сім з салону, але ось такі динаміки ми вийняли із Toyota. Все взагалі просто чудово. Видон мені дуже подобається.
Had no need to fight tonight, tonight.
Автомобілька у нас сьогодні Land Cruiser дві тисячі двадцять другого року. І з пробігом, я вам потім покажу, тут <laughs> буквально декілька тисяч кілометрів. А проїхав до нас на комплекс повної шумоізоляції. Чим ми тут і займемось. Toyota абсолютно не змінює своїм звичаєм, тому ми тут все вже розбираємо, відриваємо і будемо проклеювати максимальним пакетом. І так як автомобілька абсолютно, абсолютно, я нагадую, нова, тобто тут у нас буде шумоізоляція повністю всього. А це означає, що ми проклеїмо багажне відділення, підлогу, ось ці моменти з арками, як всередині, так в даному випадку ще й ззовні. Кришка багажничка тут також, дай Боже, багато пластику, багато всього, треба розбирати все це діло, проклеювати. Двері, арки вже казав, крила, тут передні двері. І ще в нас тут немає жодних панорам, люків, тож дах також буде проклеєний повністю. Ось такий маємо фінальний вигляд по двері. Все закатано. Припідняли всі дроти, все демонтували, прокатали повністю віброізоляцію, проклеїли, внутрішній шар також. Після чого вже переходимо до наступних дверей, а з усім пластиком, картами і різними мілкими запчастинами ми працюємо в останню чергу, щоб все підганяти вже по місцю. Зараз тільки робота з металом.
Переходимо до салону Тойоти. Комплекс шумоізоляції в нас повний, тому першим ділом розбираємо цей величенький салон та повторюємо всі процедури вже тут. Завдяки нашому досвіду вже точно відомо, що, куди та в якій кількості наносити, щоб не тільки досягнути найкращої шумоізоляції, а й без перешкод зібрати салон в його заводський вигляд.
У нас тут Acoustics Profi, сі ті кей Block Pro, Soundwave та Multisoft від Acoustics.
Це контент страшний.
Подержать
Да, наверное, встать на досточку.
Тепла пора року наступає вже дуже скоро, а тому до нас завітав великий красень Harley Davidson. Власник захотів поставити динаміки в штатні місця та магнітолу з великим дисплеєм.
Хотілося б вам, звісно, ще показати штатні динаміки з Харлея, але, на жаль, такої розкоші в нас немає, тому що власник нам привіз вже його, в принципі, без якихось небудь динаміків, а також без штатного мафона. Це було б дуже цікаво, але маємо, що маємо. Але маємо ми тут GES ікс два п'ятдесят чотири, це коаксіальна акустика серії ікс два у розмірі тринадцять сантиметрів, і вона тут стає ось в таку пластикову перехідну рамочку, це вже від цього мотоцикла, а також згори ще прикривається також звідси ж сіткою. Тобто сітка притискає ось цю пластикову частину до обтікача ось тут, отут, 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 до всієї цієї конструкції. І у нас виходять ось такі динаміки, встановлені попереду. Ну, магнітола це взагалі, коротше, пушка, це щось неймовірне. Глянь, це що, що це таке? Це чисто, ну, Tesla Style на Harley. Навіть в мотоцикла тепер є е, магнітола із процесором, великий торсен, також динаміки, коаксіали, геси проглядаються через сітки. Така панель приладів з вольтметром, це, ну, не схоже трошки на мотоцикл. Коротше, великий дисплей, навіть клавіші керма працюють, дивіться. Опа, опа. Та взагалі можна тут навігацію, проц, налаштування, величезний дисплей яскравий. Його якраз прикриває ось цей, я не знаю, що це, козирьок. Так, я вже навіть позабувався. Ось сюди і от так. Та? Ти що?
I'ma do this thing my way. Been grinding hard on it all day. We work hard, then we all play. Yeah. I'm addicted to the grind, man. That's right. So I refuse to waste time, man.
Коли ми показували цей мотоцикл в інстаграмі, нас просто завалили питаннями, а що ж буде в дощ.
Ну, на цей випадок для магнітоли існує чохол або дисплей можна демонтувати та скласти в кофр. Але власник запевнив, що це іграшка вихідного дня і буде використовуватись лише у ясну сонячну погоду. Тож не переживайте. Також в цьому місяці до нас заїхала B M W F тридцять, де нас чекає заміна начебто непоганої штатки Harman Kardon, але власник авто хоче більш якісного звуку. Працювати будемо комплексно, тому перед заміною акустики, якої тут доволі багато, виконуємо шумоізоляцію. Передні, задні двері, розбираємо та працюємо з салоном авто та багажним відділенням. Такий підхід забезпечить найкращий результат.
Зараз вже працюємо з другим шаром. Це у нас шумоізолятор. Використовуємо матеріал від Acoustics, це Multisoft. Першим шаром у нас іде Vibra Extreme і вже зовнішнім шумоізолятор. Місця багацько, клеїти також немало, щоб все було максимально тихо. Паралельно шумоізоляції ми працюємо тут з акустикою, тому що буде замінена абсолютно вся акустика в машині. І одним із таких компонентів є саме мідбас, який в B M W встановлений під водійським та пасажирським сидіннями. Ось так це діло виглядає. Подивіться, подивіться. Ми ж замінюємо це на шикарний варіант від D L S. Це C R P P саме для B M W та Mini. І ось так виглядає вже ця краса. сто двадцять ват номінальної потужності, дифузор тут із скло тканини. Гарний, легкий, з великим магнітом, потужний, чотири оми. Буде краще забиратись вниз, ну і давати, звісно, що більш яскраві враження від вашої улюбленої музики. А в парі із, е, іншим комплектом вже для дверей це буде просто пушка. Тобто в нас сюди повністю комплект круїза від D L S буде встановлено. Також вкручено це все абсолютно в штатне місце, навіть на штатні гвинти. Він ідентичний до рідного, але значно краще грає. Розібрали задню поличку і знайшли тут ще пару динаміків. Точніше, одну пару і ще одну пару. Це твітер та серединка. По вигляду точно такі самі, як стоять і в передніх, і в задніх дверях. Думаю, різниці ви тут не помітите. Що вони роблять в поличці? Дуже непогане запитання. Але це не саме цікаве. Саме цікаве знаходиться трошки в іншому місці. А не бачили ще ось цей.
Нам це все діло треба буде замінювати іншими компонентами. Ми підібрали вже два, три, навіть чотири комплекти різної акустики і будемо показувати, що тут коїться. Але не тільки акустика, у нас ще є два підсилювачі. Один із них процесорний, це ось такий Match Up десять ді ес пі, десять каналів, вісім із яких по шістдесят п'ять ват будуть працювати і трудитись на усі наші динамічки. Це вони тут просто лежать, це не ті, о, ось це ті. А також два канали по дев'яносто ват, які чудово можна буде використати на мідбас. Все це налаштувати з компа буде доволі зручно. І ось такий великий красень на тисячу ват, причому тисячу ват в два оми, в один ом він не працює, в чотири ома шістсот ват, якісний американський підсилювач. Буде у нас трудитись на сабвуфер з технологією NextD. Ось такий гарний, з усіма налаштуваннями, які, вірогідніше за все, нам, в принципі, не знадобляться, тому що нарулювати ми все будемо звідси. Гляньте, як на комплекті для заміни все чудово продумано. По-перше, у вас є абсолютно ідентична пластикова частина у вигляді корзини пластикової. І на самому динаміку також вкручується сюди динамік. І тут ще є ось така гумова проставочка, щоб все було максимально м'яко і без зайвих шумів при монтажі. А ще є в комплекті різні поролоночки, щоб тут проклеїти. Вон, гляньте, як він став. Ну, він абсолютно ніяк не відрізняється від заводського динаміку. Ну, правда, дифузор трошки видає із склотканини. Ще цікавого є всередині. Після того, як всі дроти провели, а провели їх дуже гарно. Отут ось така протяжечка йде. Он по штатному місцю, по крилу, і опа, приходить сюди. І он там ще один дріт, але це вже силовий, гляньте. Оба, і заходить у рідний блок з усіма плюсовими дротами. Ну, у нього тільки свій ще запобіжник, тому що акумулятор тут, слава Богу, стоїть в багажному відділенні близько. Це нам на руку.
А поки ми розбирались з Тойотою та B M W, до нас завітав Volkswagen на дуже цікаву телевізійну процедуру.
Зацініть, який в нас є сьогодні прикол. Це телевізор на стелю. Якщо ви любите дивитись телек в машині, знайте, ми можемо такий вам встановити. Потолочний монітор, в нього є ось такий вихід під ейч ді ем ай, є дроти для під'єднання. І сьогодні ми вам покажемо, як такий встановити На стелю. Моніторчик у нас тут він доволі немаленький. Для нього треба плашка, яка кріпиться на стелю. Зі зворотом ми також зробили ще упор, це не просто так, от, знаєте, прикрутив і до побачення. І він в акурат стає між отима двома сидіннями, там трошки зазору з кожної сторони, буквально по декілька сантиметрів залишається, може, не декілька, по чотири-п'ять. Каже, нормально. Майстер каже, нормально. І зацініть. Ну, звісно, не B M W X сім з салону, але цікавіше буде. Можна буде що подивитись, тим більше, що це мультиван не маленький. Тут ззаду є два ряди сидінь. Трошки прийшлось потанцювати з бубном, тому що стеля назад заходила не так легко, як виходила. Кліпси позащолкували, також знайшли, що тут ще дещо було не підключено чомусь. Монітор на своєму місці, у нас зворотня зборка, дроти поки що висять, але це, це тільки тому, що їх ще треба під'єднати, підключити. Тут ще у нас два таких тунелі. Дуже добре, що стеля доволі монолітна, і моніторчик сюди залетів. Звісно, він накладний, не вбудований, але тут ще доступ до ю ес бі-шок. І далі його можна коннектити по ейч ді ем ай. Тобто, якщо б тут був головний пристрій, якийсь там Torsen, T S, де є ейч ді ем ай вихід, можна було б ще зробити собі тут фактично кінотеатр. Хочеться похвалити. Дуже яскравий та контрастний. Виглядає дуже якісно, немає взагалі по цьому жодних питань. Там є багато функцій, Android, можна YouTube всі увімкнути, можна підключити телефон, wireless display, тобто буде відображати, що у вас на робочому столі, там на телефончику, в айфонах є така функція. Зараз назад вже трошки підзбираємо і протестуємо, бо не було батарейок в комплекті для пульта, а більшість функцій зав'язана саме на пульт. Там, звісно, є фізичні клавіші, але зараз треба ж все протестувати вже.
Всі ми любимо якість. Але що ж воно таке?
Ми любимо поїсти.
На нашу думку, якість – це те, що відчувається.
Поїсти, да. Гляньте. Можна тут ще отак от оп, оп, оп. Швиденько зайшли, якщо не знаєте, що подивитись на Ютубі. Все просто, залітаєте, вмикаєте наш останній огляд.
Блискавка яка дійсно варта вашої уваги.
Гляньте, як швидко він працює.
На що здатен жорсткий алюмінієвий дифузор? До чого тут взагалі хвильовий підвіс? Чи дійсно хорошим поєднанням є такі мідбаси і шовковий купольний твітер? ді ел ес, як завжди, із особливою увагою до деталей.
Вітаємо Decibel, любителі автозвуку. Ну, коротше, у нас тут широчезний функціонал, YouTube, а, дуже швидко працює, прям літає, під'єднаний до нашого Wi-Fi, є різноманітні додатки у великій кількості, а також ось така приємна дуже менюшка. Тут у нас одразу YouTube, Google Play, Wireless Display, це можна під'єднати ще, щоб з вашого телефону щось сюди затранслювати. І звук він транслює в декількох варіаціях. Тобто в нього тут є Bluetooth, а в нього тут же є H D M I, тобто якщо у вас є якийсь головний пристрій по типу T S Torsen, що можна підключити ще H D M I. І також, що цікаве, він е, транслює це на еф ем-хвилю, якщо ви хочете, так, якщо у вас проста система, як еф ем-трансмітер такий собі величезний, але скажу вам, що це не той еф ем-трансмітер, що в прикурювач, він дуже-дуже якісно дійсно працює без жодних перешкод в принципі. Ось такий величезний красень тут вийшов. Гляньте, нікому не заважає, там передні пасажири можуть спокійно собі сісти, ось, ну, так сидиш собі спокійно з пультиком, кайфуєш. І все, він ще як мишка тут працює, вообще бомба. Ось такі динаміки ми вийняли із Тойоти. Подивіться, ну це вже більш-менш схоже на нормальний динамік, який повинен бути встановлений в автомобілі. Це штатна акустика, овал шість на дев'ять. Дифузорчик, не знаю, чесно, матеріал, може це щось схоже на поліпропілен, але це може бути і щось більш пластикове. Гумовий підвіс, дуже-дуже м'який, надм'який, я б навіть сказав. Взагалі, абсолютно. Може, тому що новий. Ось такий доволі великий феритовий магніт, і все це на пластиковій корзині із ребрами жорсткості. Ну, в принципі, для штатної акустики це непоганий варіант. Видно, що витратили трошки більше одного долара, може три-чотири. Вона піздила з машиною і все було окей, але ми це діло замінимо, тому що ми міняємо тут і акустику, і магнітолу, і ставимо підсилювачі. І от з підсилювачем вже тут їй нема чого робити. Що стосується підсилювача, трошки більше про цей ус. J L Audio J D чотириста на чотири. Дуже гарний чотирьохканальник D-клас із технологією NextD. Видає в чотири оми по в чотири канали, в чотири оми сімдесят п'ять ват на канал, в два оми по сто ват на канал. І має ще диференційно-балансні входи для боротьби з наводками. Зацініть, є фільтрація, ось тут у нас невеличка крутилка, дуже м'якенька, і гейн. І навколо гейну ще є clipping point, тобто воно показує ось на цьому світлодіодному кільці, коли кліпує. Ось такі справи. Тут також два світлодіоди, ось цей увімкнення, а ось це, коли у вас якась проблемочка є, світиться, але сподіваємось, ми її ніколи не побачимо.
З цієї сторони в нас вже встановлений підсилювач під водійським сидінням. Інженери Toyota, дякуємо, що залишили нам трошки місця. Шумку ми виконали. Також встановили отут всередині плашечку. Зацініть, яка гарна. Там всередині ковролінчик, точніше, карпетик під ковролінчик, гарненький, прикручений. Ми його не просто до килимка прикрутили. Ми це зробили, щоб потім закріпити підсилювач. ер це ашки підготували, дроти підготували. Всі налаштування у нас в доступі. Килимочок отак прикривається. Гляньте, як гарно. Ось і це єдине, що його буде видавати. В принципі, сюди навіть нічого потрапляти не повинно. Чорна, червона, змійки. Гляньте, гляньте, яка краса. Просто під штат, під штат. Встановили під штат. І все, і кайф. Ноги сюди точно нічиї не дістануть. Він буде тобі тут спокійно працювати, жити і грітись не повинен, тому що у нас Д-клас, потужність невелика, нема за що переживати взагалі. Ми повністю зробили шумоізоляцію салону, проїхались, подивились на таких, знаєте, на важких моментах, не просто на дорозі, з'їхали на невеличку проїзну дорогу і там зробили невеликий тест. І єдине, що ми ще після цього доопрацювали, це ось на задній поличці, там був один момент, який сама поличка рухалась вправо-вліво, але ми його усунули повністю, і тепер в машині дійсно максимально тихо. Встановили повністю всю акустику, і нам дуже подобається. Ну, а в принципі, як могло бути інакше, тому що тут, ну, дуже якісні компоненти. По-перше, власник автомобіля хоч і має величезний багажник, він дійсно доволі великий, але не хотів, щоб там стояли якісь короби величезні, тому ми використали наш улюблений слім, так би мовити, варіант. Це GAS MAX B один вісімнадцять, восьмидюймовий сабік. Він тут нормально додає, враховуючи, що салон у нас доволі відкритий, все взагалі просто чудово. Попереду стоїть е, також дуже потужний, класний комплект. Це GAS MAX K два шістдесят чотири, неодноразово залітав в такі автомобілі, і у власника а, ще є а, Renault Duster, і ми встановили йому туди такі, також через підсилювач. І він сказав: хлопці, мені дуже подобається цей комплект, тому і повторіть мені це на Тойоті. Без проблем взагалі. Єдине, що ви можете побачити із встановленого комплекту, це ось так трошечки видніються В Ч.
Ось тут ще їм допомагає ес че, також в штатному місці, тут круті ді ел ес стоять ес че-шки. І навіть при тому, що ми не отримали тут супер направленості, якби це робити там стічки, знаєте, для твіттерів, чи направленість для ес че, але задача була у штатні місця. Тому, я думаю, ми впорались на всі сто, навіть два відсотки.
She's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated.
І тільки гляньте, <laughs> скільки всього, скільки компонентів у нас є з цим автомобілем. Звісно, що штатні динаміки ми віддаємо власнику. Це йому, звісно, вже не знадобиться, тому що тепер тут стоїть дійсно хороша, якісна акустика.
А ми тим часом повертаємось до нашої B M W, де вже встановлюється акустика Plug and Play. Все дуже швидко, дуже просто, корзини мають ідентичний вигляд до штатних і кріпляться навіть на штатні гвинти. Все фішка в фішку, буквально п'ятнадцять хвилин і динаміки на місці. Ну, незважаючи багато підготовчих робіт. Дороблюємо шумоізоляцію, дозбираємо салон і мерщій налаштовуватись.
Ось так у нас лаконічно виглядає тепер багажне відділення із сабвуфером. Не скажу, що він зайняв прям якось багацько місця, але виглядає він тут чудово, наче він вдома і, в принципі, завжди тут був. Видон мені дуже подобається. Мені навіть все одно, скільки місця він абсолютно займає, тому що це ді ел ес-ка, дванашка ер це ес. Нашому фірмовому коробі, яку живить потужний та якісний американець J L Audio J D тисяча. І всім цим керує Match Up десять ді ес пі. Ось така стелс-система, яка фактично видає нас тільки сабвуфером і ось таким моментом у вигляді ді ел ес під сіткою. Ось там хлопчина сидить з компом, клацає, налаштовує. По факту встановлено дуже багато акустики. Попереду це замінений мідбас, замінена серединка і твіттер в передніх дверях.
Комплект, звісно ж, з тієї сторони також. В задніх дверях також серединка і твіттер. Динаміки в поличці, центральний канал. Також ми додали доволі величенький сабвуфер дванадцять дюймів в нашому фірмовому коробі, який чудово вписався в інтер'єр автомобіля. І я скажу вам, не так багато і місця він зайняв, але скільки чудесних емоцій він тепер додає цій акустичній системі, цього ви розміром вам, ну, не передати. Скажу вам, дуже багатько роботи провели з автомобілем, також дуже багато уваги ми приділили в даному випадку шумоізоляції цієї машини, і скажу вам, що вийшло дуже і дуже достойно. Взагалі жодних шумів тепер немає, ви можете насолоджуватись тишею, а також шумом від трьохлітрового турбового двигуна, а також чудесного вихлопа. З таким величеньким сабом і такою кількістю динамічків можна було підлаштуватись, в принципі, будь-під що, під свій смак. Я би, звісно, зробив, мабуть, трьохсмугову систему не в штатних місцях, тому що направленість також має значення, але для нас бажання клієнта тут на першому місці, тому що він хотів, щоб штатний дизайн взагалі ніяк не змінився. І тепер від Harman Kardon фактично в цій машині залишились тільки шильдики на куточках.
На сьогодні це все. Видався плідний місяць, попрацювали не тільки над автомобілями, а ще й мотоциклами, встановили якісну систему, зробили шумку та й наробили багато цікавого. Обов'язково підписуйтесь, щоб залишатись на зв'язку та бути в курсі всіх новинок. Не забувайте про лайки та коментарі, це допомагає нашому каналу залишатись в топі. Побачимось в наступному відео.